Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Брейн. Сьогодні у нас буде BMX влог. Да, я виїхав нарешті покататися, так як завжди була погана погода і або холодна погода, або це сьогодні прохолодно, але ну можна знімати, так сказати. Я виїхав кататись, чекаю зараз Святіка. Може, Діму поки що Діма купив собі BMX нарешті. От, тому буду його вчити трюкам.
Ну да, не получилось.
Так, як ви бачили, я майже зробив трьоху. Я розминався, робив 180 і такий: попробую трьоху теп. І майже зробив, звісно. Але мені не вистачає тих от градусів або балансу. Не знаю, чого мені не вистачає. Так що Святик вже приїхав, ми йдемо до Тараса.
Let's put it all together in a vocal phrasing demo. And the challenge with this, put those together quite fast.
Пацани, ви бачили, я зробив трьоху. Ура! Я зробив трьоху. Хоч щось навчився вже. Здвинувся з мертвої точки, так сказати. Ідемо зараз, я щось собі куплю поїсти, потім поїдемо на інакший спот. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалося це відео. З вами був Брейн. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Фух. І ще Святик був. <laughs> Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто хоче послухати мою музику, переходьте по ссылці в описі. Всім пока.